Всім привіт! З вами знову Юрій і канал Мінітрактор із мотоблока. Показую наступні два замовлення. Одне їде на Черкаси, друге їде на Івано-Франківськ. Значить, що ми тут скомплектували? Це комплекти гідравліки. Ну, що людям треба по запчастинах, що скомплектували? Двохсекційний розподільник з плаваючим режимом на обох секціях, насос НШ-10 і наш гідроциліндр. Ось такий комплект клієнту, все остальне в його є, докомплектувати. І другий комплект — це односекційний розподільник з плаваючим режимом, теж гідроциліндр наш і бак для масла на 3 літра. Ось так воно виглядає. Тобто два замовлення. Клієнти мої чекають, завеземо, відправимо. Помало працюємо. Щось виходить, люди замовляють. От, кому що потрібно, бо і комплектуючі на гідравліку дуже дорогі зараз стали. Комплектують хто чим може і як може. Ось такий бак з фільтром, гідроциліндр, насоси, приводи насоса НШ-10. А, раніше ці клієнти привода у мене купляли. Бо це звернулися, кажуть, що подсобірали грошей трохи, давайте далі будемо комплектувати. Так що, кого цікавить замовлення по гідравліці, по комплектуючих для гідравліки, звертайтеся. Скомплектуємо, допоможемо. Всім дякую за увагу. Чекайте наші наступні відео. Далі буде все набагато цікавіше.